Добрий ранок. <clears throat> Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. <clears throat> Хто за те, щоб відкрити 83-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний: про підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства, <clears throat> про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади на перше півріччя 2025 року, про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік, про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади. <clears throat> Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 83-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Перше питання про підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Доповідає Оксана Володимирівна.
Доброго дня присутнім. На ваш розгляд виноситься <clears throat> проект рішення про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Якщо коротко, то відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31.01.25 року номер 97 про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодження системи взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Нам зараз є третя хвиля цього проекту «Пліч-опліч», і в нас аж чотири громади форпости. Це дві з Одеської області і дві громади з Запорізької області. З Запорізької області це в нас Веселівська селищна територіальна громада Бердянського району і Андріївська селищна територіальна громада з Мелітопольського району Запорізької області. Це дві громади, які окуповані. Ми зв'язалися з ними, ми попередньо з ними розмовляли, проводили зустріч в Zoom-конференції. Ну, дуже такі цікаві, тому що ці дійсно громади, вони окуповані, і зараз іде тенденція підписувати меморандуми з цими громадами, чим ми можемо їм допомогти вже відповідно в рамках цього меморандуму. Я думаю, що надалі навіть буде програма буде розроблена щодо співпраці з даними громадами-форпостами. Зараз просто просимо схвалити рішення про підписання меморандумів. Меморандуми складені, я думаю, що ви ознайомилися. Там можу коротко прочитати, що у нас відноситься до взаємодії, але я думаю, що ви це вже знаєте. Тому прошу підтримати даний проект рішення і Схвалити дану.
А вони безпосередньо зараз в окупації і знаходяться
Вони в окупації, вони знаходяться в Запоріжжі.
Вони в Запоріжжі.
Обидві громади, вони знаходяться.
А що ми будемо з меморандумом робити в окупованій території?
Ну, ні, ми не поїдемо на окуповану територію, тому ми запросили їх до себе, вони приїдуть до нас, ну, познайомитися, вже поспілкуватися.
Угу.
І те, що ми можемо їм допомогти, яким чином допомогти, ми вже ну, в порядку взаємодії ми це все зробимо. Ну, перший крок наш – це схвалити меморандум на сесійному засіданні.
Взагалі основа співпраці.
Так, підписати його, вони готові підписувати. Ми безпосередньо проект рішення, ми з ними зв'язалися, обмінялися електронками, вони все прочитали, вони погоджуються на це все. Але там уже буде, я говорю, ми зустрінемося, вже співпраця буде налагоджуватися. Перший крок, звичайно, це підписання меморандумів. Колеги з громад, ми зв'язувалися з колегами, як іде далі співпраця. Ну і вже зразок меморандуму, він іде відповідно до постанови, але вже спілкувалися з Боярською громадою, Фастівською, от як в них це проходить, тобто досвід є. Але в нас буде, напевно, свій досвід, ми вже коли будемо співпрацювати, ми вже для себе його випрацюємо.
Дякую.
Тому прошу схвалити проект меморандуму.
<clears throat> Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Друге питання про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Добрий день, шановні присутні. Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року, далі звіт по доходах у сумі 187 мільйонів 478 гривень та по видатках у сумі 188 мільйонів 147 тисяч 458 гривень з перевищенням видатків над доходами у сумі 1 мільйон 146 тисяч 980 гривень. У тому числі по загальному фонду бюджету по доходах у сумі 183 мільйона 398 тисяч 578 гривень, по видатках у сумі 170 мільйонів 437 тисяч 790 гривень з перевищенням доходів над видатками у сумі 12 мільйонів 960 тисяч 788 гривень. По спеціальному фонду бюджету по доходах у сумі 3 мільйони 601 тисяча 900 гривень, по видатках у сумі 17 мільйонів 709 тисяч 668 гривень з перевищенням видатків над доходами у сумі 14 мільйонів 107 тисяч 768 гривень. Ну, більш детально містить пояснювальна записка до звіту, я думаю, ви ознайомились з пояснювальною запискою.
Дякую вам. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року, прошу голосувати. Хто за?
Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-7-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, у пункті 1 рішення в абзаці першому цифри 417 мільйонів 38 тисяч 178 та 371 мільйон 982 тисячі 268 замінити на 444 мільйона 30 тисяч 798 та 398 мільйонів 974 тисячі 888. В абзаці другому цифри 440 мільйонів 540 тисяч 581, 313 мільйонів 344 тисячі 682 та 127 мільйонів 195 тисяч 899 замінити на 467 мільйонів 693 тисячі 201, 344 мільйони 763 тисячі 779 гривень 79 копійок та 122 мільйона 929 тисяч 421 гривня 21 копійка. У абзаці третьому та четвертому цифри 79 мільйонів 223 тисячі 789 замінити на 74 мільйони 797 тисяч 311 гривень 21 копійка. У пункті 3 рішення цифру 39 мільйонів 669 тисяч 200 замінити на 59 мільйонів 459 тисяч. Цифру 3 мільйони 41 тисяча 800 замінити на 3 мільйони 344 тисячі 500. Цифру 876 тисяч 800 замінити на 1 мільйон 326 тисяч 920. Цифру 500 тисяч замінити на 530 тисяч 619 гривень 79 копійок. У пункті 5 рішення цифру 211 мільйонів 978 тисяч 622 замінити на 212 мільйонів 503 тисячі 7 гривень. Додатки 1, 2, 3, 5, 7 до рішення викласти в новій редакції, що додається. Тут, значить, в бюджеті додається у нас субвенції на другу половину навчального року. Додається освітня субвенція у сумі 19 мільйонів 789 тисяч 800. Субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 302 тисячі 700. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, це на ЄС кошти 450 тисяч 120. І виділяємо кошти на субвенцію до бюджету Васильківської міської територіальної громади на утримання підопічного відділення стаціонарного догляду у сумі 30 тисяч 619 гривень 79 копійок. І також за рахунок перерозподілу кошти направляються на захищені статті видатків установ селищної ради. Це на зарплату, на енергоносії, на харчування дітей. Також Значить, так як служба у справах сім'ї, дітей Калинівської селищної ради набула статусу юридичної особи публічного права, за рахунок перерозподілу видатків ми передбачаємо їм кошти на утримання цієї служби. Ну, також ще кошти виділяються на виготовлення кошторисної документації, про що можу розказати.
Якщо можна, я доповню, на управління економічного розвитку виділяються кошти на коригування проектної документації на будівництво укриття в селі Кожухівська, Кожухівській гімназії.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується передати у 2025 році кошти з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади на засадах міжбюджетного трансферту у сумі 30 619 гривень 79 копійок для Васильківського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Затвердити текст угоди про передачу міжбюджетного трансферту між місцевими бюджетами між Калинівською селищною радою та Васильківською міською радою. Надати дозвіл Калинівському селищному голови Олексенко Юрію Олексійовичу підписати відповідну угоду.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити 83-е засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.